Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, це в нас ранкові новини Харкова. Дивимося вісім сорок два зафіксовано розвід Б П Л А біля Руські Тишки. вісім сорок сім більше не відстежується далі. вісім двадцять п'ять цей канал а, показує, як виглядають нові акумулятори D G T V T B тридцять. Бачите, ось так вони виглядають. От, це доволі гарні акумулятори, але дуже дорогі. А, так. Ці акумулятори коштують вар- вартість одного дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, ну це дуже гарний акумулятор, бачите? От, далі дивимося в нас. Так, от. Далі більше не відстежується розвідувальний Б П Л А, Б П Л А невизначеного типу біля Великий Бурлук. Відбій загрози для міста, впав в області на даний час без повторних пусків. Перетинає кордон в напрямку Золочево, КАБ в напрямку Козача Лопань Липці. Впав в області, но заходять на повторні пуски. Знову в напрямку Липців летить, КАБ в напрямку Козача Лопань Липці. Активність тактичної авіації на півночі, відбій загрози для міста. На даний час по Б П Л А типу «Шахед» в області чисто. От в Лозівському районі рухається в бік Дніпропетровської області. Більше не відстежується. От далі шахед в Ізюмському району. На даний час по Б П Л А шахед в області чисто. Б П Л А невизначеного типу біля Мале Веселе. Більше не відстежується, змінив на напрямок руху на Золочів. Рухається в бік Дергачів, з Довжика летів. Рухається в бік Безруки, рухається на Черкаські Тишки. Б П Л А невизначеного типу ось це. Всім до побачення.